Друзі, вітаю! Дуже погані новини. Китай оголошує, Сі Цзіньпін своїм військам сказав вступати в війну, готуватися до рівня війни. І це він якраз сьогодні проїжджав випадково, типу, <laughs> ракетні війська. Ну і сказав, що готуйтеся до війни, максимально треба бути готовими. Ви знаєте, що в понеділок почалися навчання навколо Тайваню, і там якраз використовували різні види військ, і кораблями, і авіацію. Ну і зараз він каже, що треба бути готовими до війни, максимальна готовність. Є друга новина, знову ж таки, якщо перша – це натяк на дуже погані новини, тому що Китай може вступити в війну, розтягнути сили Заходу. Причому він готується це зробити якраз, виглядає, знову ж таки, я не можу залізти в голову Сі Цзіньпіну, але виглядає, що він хоче це зробити паралельно із виборами в Сполучених Штатах. Не буде лідера. Пам'ятаєте, коли Медведєв з Путіном напали на Грузію? Під час Олімпіади, коли всі зайняті були відкриттям Олімпіади. Другий раз Путін на нас нападав, теж хотів під час зимової Олімпіади, тоді тільки Сі його зупинив. Ну от зараз Сі намагається використати таку саму стратегію, напасти, коли будуть вибори в Сполучених Штатах. Ну так виглядає зараз зі сторони, або як мінімум грає в якусь дуже жорстку гру, але те, що Сіньхуа, CCTV, китайське видання, головне інформагентство, головний канал говорять, що Сі заявив, що треба готуватись до війни, це насправді заяви, якими Китай ніколи не кидався, ні при Сі, ні при попередніх лідерах Китаю. Тобто це серйозна історія. Зараз ми це проаналізуємо. Є ще друга історія. Вийшла газета «Ле Монд», французька. Ви знаєте, що французи зараз намагаються в цій грі грати на нашій стороні більше, або як мінімум нам так кажуть. Але вони злили перші інсайди зустрічі Байдена та Кіра Стармера, Шольца, Макрона. Там кращі новини, це натяк на кращі новини. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти. А також зробіть, будь ласка, порекомендуйте друзям і зробіть, будь ласка, донат. Ми збираємо на 3 рубаки дрони, які полетять по російським НПЗ, і це нам допоможе зробити ГУР. Власне, китайський лідер дійсно виходить, виглядає так на фінішну пряму, або жорстко блефує, хоча не схоже. Ну от про це передає Сіньхуа, CCTV, що, оглядаючи свої ракетні війська, він сказав, підвищити готовність до максимальної, до підготовки війни Китай повинен в яку вступити. Ну і зрозуміло, що ціллю Китаю є Тайвань, який вони вважають своєю територією. Тайванці вони вважають сепаратистами. Ну і власне голуба мрія Сі Цзіньпіна – це приєднати Тайвань до Китаю, завершити хід революції. Зрозуміло, що для нього це суперлаври, для нього це можливість показати, що він завершує те, що почав Мао. Ну, тому що націоналісти в боротьбі з в боротьбі з комуністами програли і зайняли свої позиції якраз таки на острові Тайвані, там вже створили свою державу, яку потім почали навіть визнавати у світі. Но для Сі важливо її повернути і сказати: все, революція завершилась, комуністи остаточно перемогли, ніяких націоналістів. Ну, але крім цього, це ще ж меседж Заходу: я ставлю під сумнів ваше лідерство, я настільки великий і сильний, що готовий нападати на тих, кого ви прикриваєте. Тайвань прикривався чіпами. Він виготовляв чіпи для світу, і всі це знали, і всі його цінували, і казали, ну, Китай буде це захищати, Китай буде захищати, Китай буде нападати, Захід буде захищати, і це, типу, гарантія безпеки. Ну, зараз ми розуміємо, що Захід спробує допомогти Тайваню, але ми розуміємо, що війна в Ізраїлі з Іраном, з Хезболою якраз таки дає можливості розмити західні сили. Війна України з Росією, де ми обороняємося і виганяємо їх з нашої території, розмиває можливості Заходу. І ось тут якраз для нас це дуже невигідно, це вигідно Путіну, і тут знову ж таки Путін явно грає на те, щоб Китай це робив, накручує, тому що це можливість для них зменшити ресурси для нас. Ми вийшли на непогану формулу, знову ж таки, яка дає надію нам отримувати гроші далі. Знову ж, треба наступний етап піднімати не 50 мільярдів, а хоча б 100 мільярдів в рік. От, враховуючи російську корупцію, у них 130, 140. Ну, от, ми змогли б вийти хоча б на одинакові бюджети. Але зараз бачимо, що Китай може піти на Тайвань, і це дійсно може розмити. Подивимося наступних заяв, зачекаємо, але зараз дійсно світові медіа сколихнула ця інформація. Сіньхуа та CCTV – це якраз таки державні медіа. Знову ж почекаємо підтверджень додаткових, можливо, Китай не вкладає таких, скажімо, серйозних намірів, але поки що із того, що з'явилося вже в нашій пресі, я вже бачив, РБК це написав, безліч телеграм-каналів, ну от, закручується ця новина. І з того, де є супернадійні джерела, от, будемо на них посилатись, це Лімонт, який говорить, що Байден та Шольц начебто уже не проти вступу України до НАТО і не проти дати запрошення. Питання, чи воно буде супершвидке, це запрошення і вступ, чи це буде розтягнуто в часі, як це говорив нам колишній прем'єр-міністр Голландії Марк Рютте, а нині генсек НАТО, чи це буде розтягнуто в часі і без відповіді коли. Ну, але Лімон каже, що начебто зняли бар'єр, який завжди був проти, от, і повинні нас приймати в цей довгожданий клуб. Ну, це було б дуже доречно, <laughs> якщо Китай почне війну з Тайванем і Захід кинеться захищати Тайвань.
Це буде виглядати як дуже непогана історія, що ми зможемо прикритися, а Захід піти займатися саме Тайваном. Ну, але зараз, виглядає ситуація не надто радужно і дійсно китайська заява сколихнула багатьох. От, але скажу наступне, що Ле Монд нам дав розуміння того, що непогані перспективи можуть бути по НАТО. От, план Зеленського не буде виконуватись зараз, мінімум до президентських виборів і, можливо, навіть до кінця року. Тут вони теж ставку головну свою не роблять. Ну і кажуть, що якщо Байден прийняв це рішення, то імплементує його вже наступний президент, імплементує його Камала Харріс. От такий, ну, знову ж, Ле Монд не займається виборчими технологіями, але виглядає, що натяк, типу, <laughs> голосуйте за Камалу Харріс, тоді Україну приймуть в НАТО. Ну, дивний такий фінал цієї статті в Ле Монді, але подивимося, наскільки Камала буде дійсно вриватися в цей процес. Тим більше Байден, який тягнув дуже довго із рішенням для України щодо НАТО. Вчора, коли він вилітав з Берліна, він теж став в геополітиці, він свою думку не змінює. От, але знаємо одне, що напевно, і це використання французької преси, тому що французькі політики пообіцяли Україні, що будуть нам допомагати всіляко робити, скажімо так, кампанію щодо нашого вступу в НАТО і нагнітати на Заході, щоб Україну якомога швидше взяли в НАТО і якомога швидше, а то й срочно видали запрошення. Друзі, це вся інформація, яку я хотів вам сказати. Напишіть в коментарях, як вам новини з Китаю і загалом, наскільки Ле Монд може бути правий, це нагнітання ситуації чи дійсно реальний інсайт, який вони отримали, і Захід поквапиться з прийняттям України до НАТО до того, поки не почнеться історія в Тайвані. Хоча початись вона може насправді ближче до президентських виборів. Ну і загалом напишіть про ситуацію в Тайвані, Китаї, що ви бачите. Початок уже великої бійки чи ще ні, і Китай може притримати коней. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям. Нас б'ють по нас і намагаються бороти російські пропагандисти, але коли ми збільшимо кількість української аудиторії, навпаки, їхні ці жалоби просідають. Ну і дуже прошу, давайте купимо рубаки. Що б там не було, чи в НАТО, чи в Китаї, російські НПЗ все рівно треба знищувати. Більше ніж 800 тисяч ми з вами зібрали. Будь ласка, досипте від себе. Це надзвичайно потрібно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.